Кредити знову стануть доступними для кожного українця. У цьому нас запевняють автори нового закону про кредитування. А от його супротивники, навпаки, налякані змінами, бо кажуть, що тепер боржником може стати навіть той, хто кредитів ніколи в житті не брав. Сьогодні ми детально розберемося, що змінилося для позичальників і що за новим законом з вас можуть вимагати кредитори. А поки знайомтесь з героєм нашої першої історії, він ніколи не брав позик, але мусить віддавати майже всю пенсію за борг сторонньої людини. Дивіться, аби самим раптово не потрапити в пастку чужого кредиту.
Петро Іванович ніколи не брав кредитів, але одного дня несподівано для себе опинився в борговій ямі.
У мене інфаркт чуть не був.
Останніх півроку пенсіонер мусить виплачувати чужий кредит.
Я б сказав би, що вона мене підставляє. Вона так і суд обдурила, і мене дважди підставила.
Як раптово не стати кредитним боржником через недобросовісних родичів? Дивіться. Сильно шкутильгаючи на ліву ногу, утім упевненим кроком, упираючись на милицю, Петро Іванович показує нам своє господарство. Все, чим пишається і на що зараз вистачає сил.
Тю-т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 ю. Кормільці мої. Яйця вже понесли чи ні?
Чоловік отримав інвалідність у 18 років. Тоді страшна аварія ледь не забрала його життя і ногу. На щастя, вижив, але назавжди залишився кульгавим.
Вона коротка вийшла. Сміщення вийшло.
Живе Петро Іванович сам на мінімальну пенсію в 1400 гривень. А ще раз на рік отримав близько 4 тисяч гривень з оренди земельного паю, який дістався у спадок від батьків. Оце і весь його прибуток.
Як я заплачу за газ, то в мене на хліб немає. Діти приїжджали, то привозили. І їсти, і хліб.
Але останні півроку навіть цих грошей Петро Іванович фактично не отримує, бо з нього вираховують чималі суми за чужий кредит.
Не сплю, думки в голову лізуть. Що больно наказали.
Усе почалося з того, що в червні минулого року Петро Іванович отримав лист від виконавчої служби з приголомшливою новиною. Його земельний пай, який він здав в оренду, під арештом. Чоловік здивувався, чому, і щойно зібрався йти до чиновників з'ясовувати, як отримав пенсію на третину меншу, ніж завжди.
Я в банкоматі отримав гроші. Зняв в банкоматі, 500 немає. 500 вони висчитали. Для мене було це важливо все. Що ж?
Я і так копійки получаю.
Доки Петро Іванович намагався оговтатися і зрозуміти, за що заарештували його землю і чому йому нарахували меншу пенсію, дізнався третю новину. Цього року він не отримає ні копійки пайових.
Сестра отримала, брат отримав. Мені кажуть, що тебе арештували поле, все, грошей немає.
Петро Іванович не зрозумів, що відбувається, аж раптом у шухляді знайшов папери, які вмить усе пояснили. Але що то був за документ і чому він розділив життя пенсіонера на до та після, зараз дізнаєтесь. Півроку тому Петро Іванович став удівцем.
Ну що, здравствуй, мамулька. Прийшли до тебе.
Із дружиною Наталею вони прожили разом понад 40 років. Виховали двох синів, звели будинок, жили душа в душу.
Модниця була, ходила частенько, в костюмах ходила, у шубах ходила. Не обіжав я її.
Останні 2 роки Наталія сильно хворіла, в жінки був діабет. Петро Іванович доглядав кохану, аж поки у серпні 2018-го вона не померла. А вже наступного місяця заарештовують земельний пай. Через це чоловік не отримує грошей за оренду, та ще й пенсія зменшується на третину. І саме тоді Петро Іванович випадково знаходить у шухляді документ, через який його життя перевернулося з ніг на голову.
У мене інфаркт чуть не був. Серце боліло цілий тиждень.
А все тому, що цей документ виявився судовим рішенням, за яким Петра Івановича та його дружину Наталію зобов'язали сплатити борг за кредитом у 7 тисяч гривень, та ще й за чужу їм людину.
Больно було. Що гроші за ніщо в мене висчитує гроші. Ні кредита не брав, ні підписував. І гроші висчитує.
Виявилося, що за рік до того, як сама захворіла, жінка Петра Івановича почала доглядати свого старого друга Андрія. А він 2016-го взяв позику в кредитній спілці 10 тисяч 700 гривень, начебто на купівлю землі, і попросив Наталію стати його поручителькою, а за півроку раптово помер. І борг перейшов на жінку, бо за законом поручитель несе таку саму відповідальність за кредитом, як і позичальник. Кілька платежів Наталія внесла, а потім теж померла. І борг перейшов на її чоловіка Петра Івановича. Саме тому і пай заарештували, і пайових він не отримав, і третину пенсії втратив. Хоча пенсіонер навіть не здогадувався, що його дружина колись поручилась за чийсь кредит.
Не сказали, що й на суд мені йти. Якби вона сказала, що я, може, таксі найняв би. Я б, ну а що ж, ну це, звісно, треба було піти.
Я б сказав би, що вона мене підставляє. Вона так і суд обдурила, і мене дважди підставила.
Із 7 тисяч гривень боргу пенсіонер уже виплатив майже 5,5. Та на яких підставах? Адже поручителькою була його дружина, а не він.
Хай за моральну цю заплатять мені, що вони мене вгробили. На год чи на два життя вгробили.
Чому борг перейшов саме Петрові Івановичу, а не родичам позичальника? Нам удалося їх розшукати. Ми спробуємо звільнити пенсіонера від чужої позики і домогтися для нього компенсації. Дочекайтеся продовження історії, аби знати, як раптово не стати платником чужого кредиту.
Чому тепер кредитним боржником може стати навіть той, хто ніколи не брав позики? Запитаємо в Тетяни Руденко. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Тетяна Руденко, голова громадського об'єднання «Кредитний майдан», вважає, новий закон позбавляє позичальників будь-яких прав на свій захист. Він фактично узаконює колекторів, яким тепер вибивати майно та гроші в людей стане набагато легше, і це буде навіть легально.
А от мій другий гість впевнений, що новий закон про кредитування навпаки зробить кредити безпечнішими і дешевшими. Запрошую до студії Михайла Довбенка. Вітаю вас.
Вітаю.
Михайло Довбенко, перший заступник голови комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності, ініціатор законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення кредитування. Переконаний, паніку навколо нового закону про кредитування сіють ті, хто просто в ньому не розібрався. В законі немає нічого страшного. Він захистить банки від нечесних позичальників і зробить кредити дешевшими.
Тетяно, чому вас так лякає новий закон про кредитування? Ви навіть президента просили накласти на нього вето.
Этот закон распространяется и на тех, кто взял кредиты много-много лет назад. Те условия, которые в этом законе прописаны, они нереально жесткие. И они действительно улучшают ситуацию для банкиров, для заемщиков, но это кабала вечная.
Ну що ж, маємо нагоду почути позицію автора цього закону. Михайло, ви зараз наочно побачили дію цього закону.
От ви чули в цьому значить, епізоді, який ми з вами дивилися, як сказав головний герой. Він ображений дещо на свою дружину, яка обманула його і обманула інших, не сказавши.
І почекайте, це все емоції.
Ну я ж йому вірю.
По факту ми маємо те, що чоловік повинен після смерті своєї дружини виплачувати борг Про який він не те, що не знав, він за нього не розписувався, він за нього не поручався.
Дивіться, ну суд був. Я думаю, він же ж іменем суду прочитав. Тому це швидше всього запитання до суду. І я думаю, що він вам дасть трактування.
Ну що, ми ще подивимось завершення цієї історії. Цікаво дізнатися, чи складалося з кредитами в наших глядачів. Ми проводимо опитування і просимо вас зайти на сайт і обрати свій варіант відповіді. Чи брали ви коли-небудь кредит в банку або в іншій фінустанові та чи вдалося його без проблем повернути? Адреса сайту на ваших екранах. Підсумки голосування обговоримо у фіналі програми.